Війна змінює, але не забирає сили. Її можна спрямувати на власний розвиток і турботу про тих, кого любиш. Це слова, які написав ветеран російсько-української війни Олександр Мончак, який у 2014 році добровольцем пішов на фронт, залишивши наукову та дослідницьку роботу. Під час служби зумів поєднати військовий досвід із творчістю. Так з'явилась його дитяча книга «Країна Ведмежандія». Через цю історію Олександр прагне донести до юних читачів правду про російсько-українську війну, показати силу, мужність наших захисників та любов до рідної землі.
Займався науковою роботою та досліджував історію рідного краю. Та у 2014 році, коли російські окупанти ступили на українські землі, історик Олександр Мончак став на захист батьківщини. Навіть будучи на фронті, не залишив свою наукову і дослідницьку роботу. І саме в окопах зародився задум дитячої книги «Країна Ведмежандія».
Ну, знаєте, от боїшся, що загинеш, і не залишиться від тебе ніякого сліду, ніхто там нічого про тебе не буде знати, пам'ятати. І мені хотілося щось таке зробити спочатку для своїх дітей. Це була брошурка саме для дітей в першу чергу, вона там була мальована від руки, олівчиками, там є деякі мої теперішні ці мої малюнки, які я робив. Так як я постійно знаходився в тих регіонах, де на той час була досить поширена російська мова, і вона не відкликала такої когось відторгнення, то виникла ідея зробити ще двомовну її, російською і українською, тобто зберегти саму текстовку, саму цю композицію книжки, але зробити її саме двомовну, в першу чергу, щоб через дітей поширювати такі от свої ці наративи, думки. Що таке Майдан, чого ми там воюємо.
З початку повномасштабної війни пішов на фронт вдруге.
З учасників бойових дій в складі 120-ї бригади був сформований батальйонна тактична група, і ми вже з цією групою в квітні місяці виїхали на межу це Харківської, Донецької області, це ці знамениті місця, це Ізюм, Слов'янськ, Краматорськ. 14-й рік це в мене було травмовані коліна, коли просто в повному спорядженні зіскакувалося з броні, і я зрозумів, що моїм колінам хана вже настала, і прийшлося робити оперативне втручання. От 23-й рік це було досить таке болісне для мене, ми знаходилися в наполовину оточенні, і я був поранений, був без свідомості, мене залишили, інші хлопці підібрали.
Після тривалого лікування Олександр повернувся до війська, займався бойовою підготовкою військовослужбовців, передавав досвід молодим воїнам. Та чергове травмування змусило його залишити службу.
У мене четверо дітей. От, якщо старші більш-менш нормально, в мене ще є одна дитинка, це особлива, яка потребує додаткової уваги. Ну і маленька доня, це просто якби от хочеться просто наверстати той час, який я не дав ні старшим, ні цим меншим, тільки тому, що от я був відсутній.
Нині Олександр відновлює здоров'я. Понад усе мріє приділяти більше часу дітям, а також знайти роботу, яка допоможе реалізувати власні задуми. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».